Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у мене для вас спеціальний лайфхак по Game Pass, який дозволить заощадити трішечки кеша в незалежності, де ви знаходитесь, за кордоном або в самій Україні. Так що, якщо вам така тема цікава, то ставте вподобайки, пишіть шалений коментар, ну і let's go, будемо починати. Поїхали! Ну що, хлопці та дівчаточка, давайте тепер безпосередньо пройдемось по темі поточного відео. Воно буде про нові аккаунти і про різні регіони, як я вже і казав. Дивіться, у мене новий аккаунт. Для цього аккаунту у Microsoft запущена знову акція, притому вона досить давно запущена, але я виділив час, пройшовся по абсолютно усім регіонам. Зараз вони у вас ліворуч з'явилися на екрані, і як ви бачите, в багатьох із них проходить акція. Притому ви можете звернути увагу, що я навіть ціну вивів від малої до великої. Так що можете обрати топ три регіони, далі я вам дам для них адреси, і можете там по дешевці закупати Game Pass на чотирнадцять днів. Але ви спитаєте, Павло, а що робити, коли оці чотирнадцять днів закінчаться? Що ж нам тоді робити? А я вам скажу, скажу трішечки пізніше. Значить, перше, що нам треба зробити, з'ясувати, що у нас в налаштуваннях стоїть. У мене стоїть регіон уже Австралія, він зараз є самим дешевим регіоном, тут підписка на чотирнадцять днів коштує двадцять шість гривень. В принципі, в Японії так само вона коштує двадцять шість гривень. І ще можна використовувати Сінгапур, там двадцять дев'ять гривень. І також я хочу сказати, якщо ви зараз живете або тимчасово знаходитесь в тому регіоні, ну от, наприклад, ви зараз в Японії або там в Угорщині, ви можете просто брати, використовувати локальну карточку Visa або MasterCard і купувати, не використовуючи український V P N, українську мобільну карту. У вас цей лайфхак взагалі пройде ідеально. Ідеально. Так, далі що ми робимо? Ми роздивляємось ситуацію, якщо ми знаходимось в Україні. Ну, в Україні я знаходжусь, значить, зараз у мене профіль ось такий. У нього колись був Game Pass, але це було ду-, дуже давно, і мені знову дали доступ до акціонної підписки. Дивимось. Game Pass, бачите, ось він. Один долар дає доступ на чотирнадцять днів. Але це долар незвичайний, це австралійський долар, він дорівнює двадцять шість гривень. Обрати на місяць у нас можливість є, але там ціна вже буде не цікава. Тому повертаємось якраз таки до акції в один долар. Ну і зараз ми її будемо купувати. Натискаємо «Приєднатись», заповнюємо зараз дані, ну тобто йде прив'язка звичайна банковської карти. Дані для прив'язки карти зараз у вас на екрані, ну а я скіпну цей момент. І так, карту прив'язано, тепер натискаю «Підписатися». Так, є, вітаємо, позитив. Позитивчик у нас є. Тепер повертаємось до початку нашої системи, до початку нашої роботи і бачимо, що у мене то головний аккаунт, ось він. Треба якось щось придумати. І що я буду думати? Заходжу я в налаштування, заходжу я в розділ персоналізація.
І бачу моя домашня консоль. Бачите? Тобто, що мені треба зробити? Натиснути, зробити цю консоль Xbox домашньою. Це така офіційна функція, яка дозволяє вашому користувачу, який зараз з підпискою, роздати свою підписку і пошарити свої ігри на усю поточну консоль. Натискаємо «Зробити цю консоль домашньою», і все. Після цього моменту ми ось так от раз згортаємо і бачимо, що у нас підписка доступна і для всіх інших користувачів. Не тільки для головного, а для усіх. Там сусід, батько, сват, дружина, для всіх буде доступно. І, значить, ця акція у нас на чотирнадцять днів. Що нам треба зробити, щоб не пропустити момент, коли у нас підписка закінчиться і з нас спише додаткові гроші? А це обов'язково так і станеться. Заходите ви спочатку в передоплати, чекаєте, поки пройде завантаження. Це обов'язково треба робити. Бачите, що у вас підписка активна ненадовго, до двадцять другого нуль четвертого. Натискаєте кнопочку A, знову чекаєте завантаження, і після цього, е, треба зробити регулярну оплату вимкнутою. Ось так от натискаємо, вимикаємо. Після цього можете не перейматися, з цієї карти з вашої нічого вже додатково не спишуть. Але, знаєте, можете для такої, скажімо, е, перевірочки, для того, щоб себе більш спокійно почувати, зах-, зайти ще в оплату та встановлення рахунків, е, перейти в способи оплати і видалити просто вашу платіжну карту, щоб уже, знаєте, все сто відсотків було дуже-дуже добре. Ось тут натискаєте і видаляєте, якби жодних проблем не буде. Але ви, напевно, спитаєте: Павло, а що робити далі? От закінчилась у нас підписка, так, ми за неї заплатили дуже-дуже небагато, от ціна зараз у вас на екрані з'явилася. Що робити, який наступний крок? Ну, наступний крок, якщо у вас реально вже немає можливості купувати, е, підписку через Туреччину, то я вам пораджу просто взяти, створити ще один новий аккаунт. Так, додати або переключити аккаунт, в самий низ гортаєте, натискаєте «Додати» і просто тихесенько собі створюєте новий аккаунт в поточному регіоні. Потім так само прив'язуєте йому карту і так само активуєте підписочку на чотирнадцять днів. Значить, ще раз проговорю, ось які регіони зараз ви ліворуч бачите, я вам раджу для того, щоб найдешевше закупати підписку акційну по чотирнадцять днів. Потім, якщо у нас ці акції переїдуть в інші країни, ми так само зможемо їх знайти і так само користуватися цим лайфхаком. Ну що, хлопці та дівчаточка, дякую за те, що подивилися даний відос. Ставте вподобайку, як завжди, попрошу вас написати шалений коментар, долучайтесь до спонсорки, якщо є бажання. Ну і побачимось дуже-дуже скоро. Па-па!